Здоров'я не можу бути разом з вами на такому великому торжестві посвяти могили нашого стрийка Сави, отця Сави Савицького. Тому прошу, щоб отець Юстин через свої уста передав мою подяку для усієї громади і духовенства. Я, Паскевич Ярослава Степанівна, внучка брата отця Сави Степана Савицького, народилася двадцять сьомого червня тисяча дев'ятсот сорок третього року, проживаю в селі Біла Чортківського району Тернопільської області з сином Любомиром і невісткою Надією. Є у мене найдорожчі внуки і правнуки. Внук Іван, невістка Марійка, правнучка Юля, внук Володимир, невістка Наталія, правнук Андрійко. Є брат Богдан, який народився після смерті отця Сави Степана Савицького, одружений. Дружина Зиновія, мають сина Степана, невістку Марійку, внучку Христинку. Виношу щиру подяку всім тим парафіянам села міста Сколе, які знали отця Саву, також духовним пасторам, які спілкувалися з моїм стрийком отцем Савою. Низький уклін усім добрим людям, які його цінили і поважали на трьох парафіях. Служили Богові вірно, і одна мить не стало нашого стрийка. Скільки раз пам'ятаю, як родинно обговорювали за поїздку до Сколе на могилу мого стрийка отця Сави. Мій покійний чоловік Іван згадував про стрийка отця Саву. Внуки говорили, внуки говорили тяжкі часи на таку поїздку, тому що переслідують духовенство. Згадайте, як до святої Зарванички ви йшли, а вас завертали і забирали, і ви верталися пішки додому, і не допускали вас до Матері Божої, щоб напитися святої.